Клас. Я вже танцювати хочеться. Край мій рідний край. Ла-ла-ла-ла. Край! Мій рідний край! Боже мій, я не очікувала, що така тут ще музика прикольна. Це, я не знаю, мені доведеться в YouTube все постити. Це. Я думала там п'ять-десять хвилин, а це якщо такі пісні будуть. Приїжджайте в Україну!
Да, тут гарні дівчата і смачна кухня.
Це, це тільки одне зі ста прекрасного, да.
Зі ста, да.
Так швидко сказала. Синій удар. Мене пісня ця, пісня ця.
Чудовий край,
Край, мій рідний край.
Малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними
О, вау. Вау.
і чорними,
Вау.
червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори,
О, о, оце центральний, бачиш?
Вау. Боже мій.
оба на полотні, в душі мої оба.
Душі мої ба.
Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному
Так під колір. Синє замість чорного.
журба.
Вау. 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 Я таке ніколи не бачила ще. Вау.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
О, Боже мій! Цього а, року сто років виповнюється Щедрику, ти знаєш? Цього року сто років з моменту написання Щедрика і перший раз, як його заспівали в...
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошти. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря в небі взялась.
Ага, клас.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ну, от дівчину зустріла Ніну в Вінниці, така приємна, спокійна, легка на контакт іде. І тут таки я задумуюсь, стоп, вона ж професор. Виявляється, вона професор. Як, як поєднання двох особистостей, двох різних е, спеціальностей, навіть не спеціальностей, інтерв'юера і професора в одній людині. Це круто.
Але ж ти також вчитель, викладач, та.
Ну, я вчитель, але я, але я вчитель такий, типу ментор, типу тренер, тобто я з дітками на сюсі-пусі, тому я себе не відчуваю таким вчителем-вчителем. Ні-ні-ні.
Ну, я також не ні, насправді, я коли обирала, чи йти мені в ту професію, я не хотіла, тому що я бачила, що майже всі професори такі серйозні і нудні.
<laughs>
І я бачила, що мені, ну, їх життя здавалося нудним. От, і це все змінилось, коли я познайомилася з одним професором, який е, був дуже веселим, постійно жартував, але при тому досягнув купу і був дуже розумним, і е, ну, не гаяв часу, а завжди так до поінту все казав. Але й жартував і е, був такий, е, спілкувався зі всіма е, по-простому. Тобто він е, не, не, не вище себе ставив, а на рівну з людьми. І я коли побачила його, я подумала, о, можна бути професором, який досягає.
Тобто він тобі як приклад був такий, показав.
Так, так, от мені не вистачало такого прикладу, бо я не бачила себе в цій ролі. І е, ми з ним потім спілкувалися, і я став, він став моїм керівником, і він відчував, що в мені то є, і мені це... Мене це надихало, бо до того в мене не було людини, яка б відчувала, що в мені є поєднання, коротше, того, і що з цим можна йти. Бо зазвичай інші професори чи вчителі, вони можуть не дуже добре ставитися, коли ти такий crazy трошки, бо вони хочуть від тебе, щоб ти був такий серйозний, строгий. А з ним я бачила, що він обожнює всі мої прояви ха-ха-хі-хі, і він сам там, знаєш, презентує з парасолькою щось, типу, по приколу, чи там ілюструє щось з ключами, там жартує про те, що якщо в нього там обручка спаде, то жінка додому його не пустить, там чи щось.
Підтримував.
Ну, постійно він такі приколи гонить, і я відчувала, що, боже мій, нарешті можна бути, коротше, професором і, і несерйозним.
Це дівчина-професор, не просто так. <laughs>
У мене на каналі, який в тебе найулюбленіший формат відео?
Формат, коли тридцять людей переїхали в Америку, і які в них враження від Америки, порівняння американського менталітету, українського менталітету. І ще мені подобається, е, тільки я забула, як його звати, вибач.
Зак, Зак?
Да.
Да-да-да.
Передаю тобі привіт, Зак, ти мій улюблений і теж один із гостей Ніни України на каналі. От просто шикарний молодий чоловік, супер.
Який е, до шістнадцяти років ніколи не був в Україні, е, він, а потім вивчив українську мову.
Да. І вивчив українську, да, да, і молодець.
Та.
Прям мені, я захоплююсь ним. І ще дуже гарний молодий мужчина.
Та, в нього, до речі, зараз TikTok він почав вести декілька місяців, і в нього вже двадцять п'ять тисяч підписників, і він там про український TikTok веде.
Круто, супер.
Ти бачила чи ще ні? Ні?
Мене нема в тіктоці.
А, тебе, ну і добре, та.
Нема.
Дякую тобі дуже, що ти сьогодні приєдналася до мене подивитися фонтанні, фонтанну музику. От, і показати мені, і розповіла мені про себе, і про життя в Вінниці.
Угу.
Е, мені було дуже цікаво.
Дякую. Навзаєм. Тільки позитивні емоції залишились від спілкування з тобою, від глибини твоєї особистості. І вдячна, що Вінниця все-таки об'єднала нас, і ми побачились протягом року, я переглядала всі відео, тому супер.
О, блін. Друзі, якщо я пощу в інстаграмі, що я там десь і буду рада зустрітись, це не фейк. От реально, та, я відкрита. Серйозно, та, та.
Да, да, без проблем написала, хотіла б зустрітися з вами, а потім давай на ти.
<laughs> Та, та, дякую тобі, і ви також не, ну, якщо у вас є, ви відчуваєте, що ви хочете, чи поспілкуватися, чи щось розповісти, пишіть мені в інстаграмі. Ем, ось тут буде мій інстаграм, і я вам з радістю відпишу.
Будьте відкриті. Па-па.
Тако, та, і також, якщо ви ще не підписані на канал Ніна Україна, то, будь ласка, підпишіться знизу, та, і ви не будете пропускати оповіщення на мої відео, якщо у вас також буде стояти дзвіночок.
Підписуйтесь.
Дякую вам дуже, і не забудьте написати, що ви були в Вінниці, і чи бачили ви ці круті фонтани і музику українську, яка під них, і український гопак, і взагалі Вінниця класне місто. Якщо ви з Вінниці, також напишіть знизу.
У нас був такий архітектор Артинов, Григорій Артинов.
Ага.
І він більшість таких найпопулярніших будівель спроектував на сьогодні.
Угу.
От. Зараз тут музей є на другому поверсі.
На другому поверсі музею.
На, на музей.
І що в музеї?
Музей, здається, воїнів афганців.
Край! Рідний край!